Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну спричинило багато смертей та руйнувань серед мирного населення, позбавило тисячі українців електро- та водопостачання. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року небайдужими громадянами, які мали на меті допомогти українському війську та постраждалому від російської агресії цивільному населенню, було створено благодійний фонд «Відбудуємо нашу Україну», який допомагає людям споживати чисту воду завдяки водоочисним станціям. Днями мобільну водоочисну станцію проєкту РЕАШ два О отримали і Військово-морські сили України.
У нас стабільно все, але все ж таки ми повинні розуміти, що ми повинні бути готові до всього. Проблематики, особливо з підрозділів, які ведуть бойові дії, з водою немає, але все ж таки воно покращить стан забезпеченості питною водою.
Олег Кленін не тільки директор та засновник фонду, але й розробник системи очистки води.
Как только мембрана засорилась, здесь система промывки мембран, сами же автономно ее моем.
Все взаимозаменяемо, все, все абсолютно изготовлено в Украине, изготовлено нашим предприятием, поэтому, ну, ремонтная база мгновенная.
Цей проєкт фонду дає можливість брати забруднену воду, очищати її та споживати. Такими системами вже користуються населення Бучі, Чернігова, Харкова, Одеси та інших міст, які постраждали від нападу ворога.